Неізвісно.
Подумай.
Це дівчата.
Молодець.
Кожній дитині України Конституцією гарантоване право на освіту. У випадку з Артемом, за словами його батька, реалізація цього права виявилася під загрозою. Через військовий стан в країні батько вивіз хлопчика за кордон. Натомість його школа та міське управління освіти не тільки не організували для дитини дистанційне навчання, а й не віддають документи для переведення до іншого закладу.
Я знайшов школу, яка може забезпечити сина дистанційним навчанням. Однак для переведення документи безпідставно не віддають. Офіційній відповіді школи міськради відмова, хоча вони добре знають, що мати неодноразово вчиняла домашнє насильство щодо малолітньої дитини, і це підтверджується судовими рішеннями. Але попри це, і школа з управлінням освіти, і соціальні служби стали саме на її бік.
Ми таке погодження не дали і сказали, що поки що документи зі школи не можуть бути передані одному з батьків.
Адвокат пояснює, школа та управління загальної середньої освіти зайняли незаконну позицію, не беруть до уваги заяви батька, блокують переведення дитини на іншу форму навчання та ігнорують рішення судових органів.
Школа та управління освіти не мають права не віддавати документи батькові, оскільки це суперечить як закону України про повну загальну середню освіту, так і відповідним нормативно-правовим актам Міністерства освіти.
Батько разом із адвокатом звернулися до директорки школи з вимогою видати документи для переведення дитини до іншого навчального закладу. Директорка заявила, що розглядатимуть звернення упродовж десяти днів і не змогла назвати конкретну правову підставу для відмови у негайній видачі.
Ми надали заяву, документи видаються негайно. Якщо ви відмовляєте у цьому, будь ласка, надайте письмову відповідь.
Добре, десять днів на розгляд заяви вашої.
А чим це регульовано, яким законом?
Вашої десять днів на розгляд заяви.
Чим регульовано?
Я не знаю закон, який це регулює.
За словами батька Артема, у школі підтримують сторону матері, попри наявні судові рішення, де вона неодноразово визнавалася судом винною у домашньому насильстві щодо дитини. Чоловік стверджує, що навіть постанови суду про винуватість матері у вчиненні домашнього насильства щодо дитини не вплинули на позицію освітніх органів.
Мого сина била та ображала мати. Є судові рішення, є довідка психолога. І попри все це, школа з управлінням освіти з нею. Це дискримінація та беззаконня.
Мати Артема неодноразово вчиняла домашнє насильство щодо свого малолітнього сина, і це підтверджено відповідними постановами Дніпровського апеляційного суду.
Я тебе сказала, Тёма, я тебе сказала, я не разрешаю тебе сидеть в телефоне. Я случайно его уронила. Я уронила его случайно. Ничего страшного в этом нет.
Смотри, как она его разбила, дури вот так кинула.
Он не просто упал. Смотри, он согнулся. Телефон, ладно. Вещь, что вот это такое?
Я брал.
Из-за чего?
Я летал.
В смысле летал?
Она меня так, если я, если я сделал какую-то пакость, я так вот я только ваш я аж носом затрагивался, больно было.
Что, серьезно?
Ну, мне еще просто
Что ты мне этого раньше не рассказал?
Сам шестирічний Артем відмовляється бачити матір. Це його власні слова, зафіксовані на відео.
Я не хочу со своей мамой видеться и общаться, потому что она меня обзывала матом и била.
Ці слова батько наводить як головний доказ подій у родині. Ми також звернулися до матері Артема, однак встановити контакт і отримати коментар не змогли.
Тебе мама сказала в машине.
Пошел нахуй.
Ты еще говорил, что она тебя как-то обзывала?
Ну, да, крысой. Дебилы.
Да нету тут ее подружек.
Есть.
Кто тебе такое сказал?
Да я потому что видел, что они сюда собирались и ехали.
И поэтому ты одеваешь очки?
Чтоб меня никто из друзей не узнал, потому что они все расскажут Анжелке, и она... И мне...
Уявіть, дитина сама не хоче бачитися з матір'ю. Це не моя примха, це біль мого сина.
Незважаючи на те, що слова дитини підтверджені у двох постановах апеляційного суду та висновком психолога, виконавча служба все одно намагається примусити дитину до спілкування, накладаючи на батька штрафи та блокуючи усі його банківські рахунки.
З точки зору психології, продовження контактів в такому форматі може спричинити повторну травматизацію дитини.
Тому найкращим для психоемоційного стану Артема є перебування поруч із батьком, який забезпечує стабільність, відчуття захищеності та безпечне середовище. Це відповідає головному принципу пріоритету інтересів дитини.
Потому что я принял решение остаться с папой.
Дитина має право на безпеку, на правду і на законну освіту. Натомість школа та управління освіти поки не погоджуються передати документи. У конфлікті поставлено під сумнів головне, як саме держава захищає інтереси дитини.
Моя головна мета – захистити мого сина. Я дію виключно в його інтересах, керуючись чинним законодавством. Виїзд за кордон дитини був вимушеним кроком, щоб гарантувати йому безпеку в умовах воєнного стану, нормальні умови для життя та розвитку. Моя позиція проста: дитина має право рости в спокої, без насильства та страху. Я роблю все можливе, щоб він почувався у безпеці та знав, що поруч є дорослий, який завжди його захистить.